Друзі, привіт! Зустрічаємо нашу новинку. Це помост маляра. Його висота складає сімдесят п'ять сантиметрів, при цьому робоча висота два сімдесят п'ять, що дозволяє виконувати будь-які будівельні роботи як на вулиці, так і в приміщенні. Довжина помосту складає сто один сантиметр, розмір настилу дев'яносто два на п'ятдесят сантиметрів, що дозволяє зручно на ньому стояти та розмістити поруч будь-який інструмент. А помост витримує навантаження в сто кілограмів, але це вага рекомендована, я вважаю, що він витримає і більше. А тепер давайте поговоримо про його головні фішки. Його збірка займає не більше десяти секунд, а його компактність та вага дев'ять кілограмів дозволяє його зручно переносити та зберігати, особливо в невеликих приміщеннях. Друзі, як на мене, це чудове рішення для ремонту, яке закриє будь-які ваші потреби. А для більш детальної інформації переходьте за посиланням в описі відео.